Ми хочемо передати вітання хлопцям туди на АТО. Нехай вони нам там будуть здорові, нехай Боженька їм дає терпимості, здоров'я, волі, і хай вони повертаються додому живими, а ми їх тут чекаємо і зліпимо для них, вони коли приїдуть, ще таких у двадцять разів більше вареників, як ми сьогодні зліпили.
З такими щирими та теплими словами побажань для українських воїнів жителі Надвірнянщини ліпили вареники. Кожен учасник благодійного заходу вкладав у тісто, крім начинки, найважливіше – любов та частинку домашнього тепла. І все це, кажуть надвірнянці, щоб українські захисники там, на передовій, у епіцентрі справжнього пекла відчули людську підтримку.
Ми в тісто вкладаємо душу, любов до України і любов до тих захисників, які захищають нашу державу.
Я вкладала любов, я вкладала е, душу і дуже бажаю, щоб вони вернулися всі здорові і живі.
Домашніх страв на фронті бракує найбільше, зізнаються самі воїни. Вони пригадують ті відчуття на передовій, в окопах, коли волонтери, незважаючи на небезпеку обстрілів, привозили домашні вареники та інші продукти харчування. Таких гостинців там чекають з нетерпінням.
Куштував вареники, наліпили надвірнянці, хлопці привозили вареники. Дійсно було смачно. Коли ми всі попробували ті вареники, це, як вам сказати, це так, якби часточка дому приїхала до тебе десь туди, в Луганську область. Дуже відчував позитив, таку підтримку, дійсно, що є підтримка, що, що люди допомагають, люди вірять у нас і що вірять в перемогу.
Ці вареники привозили іменно з Надвірної до мене, е, до бліндажа. Так вийшло, що, що я був близько і е, на чолі з Олегом Туєшиним, він разом зі своїми бійцями приїхав у мій бліндаж і привіз ці вареники. Перше враження у мене виникло, що це добре і це треба лишити на чорний день, бо того, що не було що їсти.
З радістю та захопленням долучились до ліплення вареників і депутат Івано-Франківської обласної ради Михайло Іваночко та голова районної ради Іван Гурмак. У них свої рецепти приготування українського пирога.
Це є старо, старий український рецепт. Давати треба, напевно, яйце, молоко, воду, борошно. Картоплю зварили і от ліпимо.
Треба душу вкладати. Колись моя баба так казала, що той, хто ліпить вареники, має вкладати туди душу. І вони получаються смачні, м'які. Ну, а тим більше, якщо це вареники для передової.
У Надвірній благодійна акція «Вечорниці для фронту» відбулася вперше. Започаткували ліплення вареників для воїнів АТО на Надвірнянщині у селищі Битків. Там подібних вечорниць відбулося вже п'ять. Зараз географія таких благодійних заходів розширюється. Організували акцію волонтерський благодійний фонд «Свобода, гідність, перемога» та Надвірнянська загальноосвітня школа номер три за сприяння міського голови Зіновія Андрійовича, голови районної ради Івана Гурмака та Надвірнянської районної організації В О «Свобода».
Саме за допомогою таких акцій ми побуджуємо ту активність людей, той потужний волонтерський рух, який сьогодні, можливо, частково занепав, У міру тої соціальної складової, бо на даний момент дуже важливо побудити людську байдужість і в першу чергу ту потугу, яку потрібно для наших хлопців.
Тож дня спільними зусиллями було наліплено понад п'ятнадцять тисяч вареників, які, щоб не зіпсувалися, відварили та залили смальцем та шкварками. Крім пирогів, надвірнянці несли і інші продукти харчування, а також гроші, одяг, засоби гігієни, акумулятори до приладів нічного бачення та все необхідне. Уже незабаром усе це відправиться на передову.